У давні часи в гірському селі жив чабан Мирон. Єдиною його цінністю була сопілка, успадкована від матері. Одного вечора до хати зайшов подорожній. Мирон дав йому прихисток, нагодував, пустив переночувати. Уранці гість зник. Разом із ним зникла й сопілка. Мирон кинувся шукати, пішов по сусідніх селах. Не бачили хлопця з моєю сопілкою? Ой, чоловіче, шукаєш вітра в полі. Учора був тут, сьогодні ніде. Та Мирон не здавався. У другому селі він знову запитав: може, тут проходив? Казали, що хтось грав на сопілці біля моста, але хто – ніхто не бачив. У третьому селі хлопець із сопілкою. Та таких мандрівників сьогодні тут, завтра там, доженеш, подякуй диву. Далі відповідали однаково. Не бачили, бачили когось, але не певні. Може він, а може і вітер в очереті свистів. На третій день Мирон сів на камінь, виснажений і розчарований. Що я роблю? Наче за вітром ганяюсь. Повернувшись додому, він тихо мовив: Сопілку не верну, те, що зникло, не доженеш. Шукати вітра в полі – марна справа. Він узяв ніж, вирізав нову сопілку і заграв іншу мелодію, спокійнішу і мудрішу.